Всім привіт з хатової ферми. Вітаю всіх існуючих власників гусей і тих, хто тільки збирається ними стати. Я вам по-доброму заздрю, вас чекає багато відкриттів, цікавих і не дуже. Ну, це тема для окремого відео. Сьогодні в нас тема більш інтимна. А перед кожним з нас рано чи пізно постає питання визначення стати гусей. Всі це питання вирішують по-різному. Є набір параметрів фізіологічних і псевдофізіологічних, які дають нам ту чи іншу міру точності визначення, як то форма голови, довжина шиї, вага, голос високий чи низький. Я забіжу трошки наперед. Є в мене гуски значно важчі, ніж гусаки. Є в мене гусаки з короткими шиями і досить гарні гусаки. Є в мене гуски з квадратними головами, котрі вже котрий рік несуться, і немає ніяких в мене сумнівів в тому, що це саме гуска, а не гусак, хоча голова така, як в мене коліно після травм. Тож я, ну, на півміри не наш метод, тому підемо шляхом стопроцентного визначення статі, заглянемо нашим гусакам і гускам, ну, я кажу в душу, а взагалі-то фізіологічно це в клоаку. Один метод, котрий дає нам стопроцентну гарантію перевернути особину і заглянути їй прям в клоаку. Що побачите, то така стать і є. Так що давайте сьогодні подивимося, що ми відбирали. Переглянемо, ну, покажу кілька прикладів, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі, щоб не на пальцях і на інших частинах тіла пояснювати, а щоб прямо от на екземплярі. Так що поїхали. Отакий у нас екземпляр. Той, хто під руку попався перший, той буде зараз розкривати чакри свої. Найкраще сісти на який-небудь ослончик. Я не впевнений, що ослончик слово літературне, але моя бабуся його використовувала. Кладіть особину собі на коліна. Якщо є партнер, хай придержить. Якщо немає, ну, вже якось будете справити самі. Якщо партнер є, в посліді будете обидва. Якщо нема, в посліді будете лише ви. Відгинайте лапи, можете прижати їх отак. Ну, одяг буде брудним, звичайно. Лапи то таке. Головне, відгинайте хвіст, не бійтесь, ви нічого тут не зламаєте, хребта не зламаєте, хвоста не зламаєте, нічого тут <laughs> він в нього не хрустальний чи в неї. Хто, зараз подивимося, хто це така чи такий. І отаким от чином, отаким от рухом ми дивимося, що у нас там всередині. Я забіжу трошки наперед, я скажу, що це гусак. Тут все досить зрозуміло.
Якщо хочете впевнитись і побачити довжину, ну, трошки помасуйте. Якщо вам достатньо розуміння, що це гусак, можете на цьому етапі зупинитись. Ну, цьому гусачку вже більше півроку, тут все досить очевидно, зрозуміло, йому не больно, я гадаю, навіть трошки приємно. Ну, хтось відбирає навіть там за довжиною, хтось просто переконується, що в статі, і все, для когось це все достатньо. Можна визначити, я можу визначити стать з точністю 90% з 2 місяців. В 2 місяці це зробити досить легко, потім з 2 до 4 місяців гусачки вони набираються сил і сорому, тому досить погано показують свої статеві органи. А ось десь після в 5-6 місяців це знову дуже досить легко зробити, вони не дуже зажимаються, все виходить, ну, <laughs> особливо з першого разу, бо на другий раз він може вже трошки, да, прикласти зусиль, щоб не демонструвати тут свій прилад. Ну, я не буду, ну, досить довгий, коротше, я вам і так скажу. <laughs> Досить того, що я побачив. Це гусачок. Зараз спробуємо спіймати гуску, і я покажу різницю. Чим відрізняється, щоб було більш зрозуміло. Біжи, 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 біжи. Ну. Не соромся, не соромся. Все. Процедура коротка, не складна, не болісна. Так, гусі трошки брудненькі у нас, бо кілька днів йшов дощ. Завжди як зйомка, так дощ. Чи як дощ, так зйомка. Не знаю, як правильно. Так перевертаєте, кладете. На обличчя не направляйте краще, бо закінчиться це по-різному. Хвоста відгинаєте, не жалієте. Ну, тут немає нічого. Зараз покажу, щоб було більш зрозуміло. А, ні, щось є. Я перепрошую, і тут щось є. Давайте покажу, так, щоб було зрозуміло. Давай, давай, показуй. Не соромся. Отак. Ось. Давайте отак от на камеру, щоб всі зрозуміли. Ось так має виглядати статевий орган гусака. Ну, я сподіваюся, що тут вже... Ось якщо ви побачили отакий причандал, то сумнівів вже ніяких не буде. Це не квадратна голова, не що там, не довга шия, голос якийсь, а це ось <laughs> стопроцентний метод визначення. Ну все, ховай, тепер вже будеш. Це такий предмет для гордості. Досить, досить, не хвилюйся, все, все, показав, молодець, молодець. Ось такі справи. Зараз спробуємо гусочку знайти і зважити. Покажу. Не зважити точніше, а визначити стать, покажу, чим відрізняється. Ну, спокійніше, спокійніше.
У нас тут сьогодні відбір. Хто хоче стати зіркою статевою. Давайте подивимось, хоче знайти гуску, щоб показати відмінність. Хвоста відгинаємо. Тут трошки масуємо. Пір'я прибираємо, пір'я, пух. Така історія. Ну ось, це гуска. Масуй, не масуй, нічого немає. Ну, нічого не висувається, не показується. Ну, сильно давити не треба. <laughs> Не. Я зрозумів, що занадто нездраво трошки. Прибрали пір'я, пух, отак от двома пальцями трошки помасували. Якщо там є статевий орган, він буде видний. Якщо його немає, воно буде видно, що його немає. Ну, ось дивіться, ось це гуска. Ось так, щоб було зрозуміло. Сподіваюсь, відео буде досить чітким. Все, ну, як би ми не шукали, нічого ми там не знаємо, бо там нічого нема. Ось це 100% гуска. Ось така історія. Все, молодець. От ще один приклад. Давайте подивимось. Прибираємо. Воно трошки незручне, да, це пір'я, пух, тому я кажу, що краще з партнером, але брудні будете обидва. Це, до речі, досить непоганий результат, мене до сих пор не обісрали ніхто. Ну так роздвигаємо і бачимо, що там у нас нічого немає. Так, прибрали, трошки помасували. Нічого нікуди не показується, нічого не видно. І взагалі воно так, ну, м'яке, як ж навіть пальпація, чи як це називається. Ви будете відчувати, що там нічого немає. Ну і видно, воно досить гарно видно, мені здається, що, бачите, як розкривається, нічого не з'являється. Оце гусочка, так що було зрозуміло. Ну, ось такі справи. Професіонали можуть визначити стать гусеняти в добовому віці. Я аматор. Я <laughs> раніше, ніж 2 місяці, навіть не заглядаю туди, бо нічого не бачу, і зір в мене поганий. В 2 місяці я проводжу такий попередній огляд і приблизно орієнтуюсь, де гусак, де гуска, щоб зрозуміти, кого там в 4 місяці можна зарізати. Місяців 6, 5-6, це листопад, там якийсь грудень, я вже проводжу такий фінальний огляд і визначаю стать саме таким методом, і це той рідкий випадок, коли рекомендую. <laughs> І наполягаю навіть використовувати саме цей метод, а не оце все народне, там, довжина шиї, форму голови і все таке інше. Отакі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо не жалько. Якщо є якісь думки з цього приводу, хочете посперечатись, поспілкуватися, щось запитати, ну, не зупиняйте себе, запитуйте, сперечайтесь, коментуйте. Буду радий. Всім дякую, бувайте.